Кривава війна забрала життя безстрашного сина України. Він не дожив до перемоги, але наближав її ціною свого життя. Віталій Петрович служив солдатом, стрільцем, санітаром першого відділення другого взводу третьої роти спецпризначення військової частини Збройних сил України. 6 грудня 2022 року під час виконання бойового завдання в районі виконання завдань за призначенням в ході бойових дій в Донецькій області загинув у бою внаслідок множинних поранень, несумісних з життям, під час мінометного обстрілу. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Віталія Петровича. До слова запрошується представник Черкаської районної військової адміністрації Микола Турик.
Шановні сміляни, дорога родина, незламні українці. Сьогодні на цій площі ми зібралися, аби попрощатися та провести в останню дорогу нашого героя. Героя, який залишив свою домівку, свою родину та пішов захищати нас з вами, нашу Україну. Але, на жаль, ворог підступний і забирає ненаситно наших найкращих героїв. Подвиг Віталія Петровича ми повинні закарбувати в своїй пам'яті та передавати нашим поколінням. Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерія Бандурко, від себе особисто щирі співчуття рідним, близьким загиблого. Слава Україні!
Слово першому заступнику міського голови Олександру Лисенко.
Шановна родина, шановні сміляни, чергова сумна звістка прилетіла в наше місто. Сьогодні ми зібрались на цій площі, щоб віддати дань глибокої поваги нашому герою, люблячому батькові, коханому чоловікові, найдорожчому і найкращому синові, нашому захиснику, який ціною власного життя відстоював незалежність та суверенітет нашої держави. Немає слів, щоб утішити скорботу. Молода людина, якій ще жити та творити, але він покинув рідну домівку і пішов захищати нашу рідну Україну. Дозвольте мені від імені міського голови Сергія Ананка, всієї Смілянської громади висловити глибокі слова співчуття рідним та близьким покійного. Ворог нас не здолає, перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні!
Слово представнику Збройних сил України Олександру Святченко.
Шановні присутні, сьогодні ми вшановуємо пам'ять та проводжаємо в останній шлях справжнього героя, сина, батька, чоловіка, на кінець товариша, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати свою рідну землю, країну, своїх рідних, котрий на власні очі побачив, що таке війна, перебував та жив в цій реальності. Але одного дня його серце зупинилося. Цьома Віталій неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України хочу висловити щирі слова співчуття рідним, побажати всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто з вами поруч. Ми переможемо. Дякую.
Слово колезі по роботі та родичу загиблого Костянтину Панасенко.
Сьогодні ми прощаємося з Віталієм Петровичем. Так його знала більшість нашого міста. Велика подяка його батькам. Вони його народили, вони його виховали, вони його поставили на ноги для нашого містечка. Жінці люблячій залишилась дитина маленька, яка буде найбільше відчувати втрату Віталія Петровича. Велика втрата це і для нашого колективу. Всі присутні тут, мабуть, знали його як спеціаліста з керування. Як кажуть, батьки ставлять дітей на ноги, він ставив людей на колеса. Він навчив дуже багато людей. Він був професійним працівником автошколи. Це велика втрата для нас, як і для колективу, так і для друзів. Ми будемо його завжди пам'ятати.
Сьогодні згадаймо у своїй молитві героїв, які боролися і віддали життя за долю України і наше майбутнє. Господь відкрив перед ними двері до раю, бо пішли вони на небо нескореними. До молитви запрошується священнослужитель, військовий капелан отець Михайло.
Ще молимо за спокій душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна, героя Віталія, який віддав життя своє за волю і свободу держави нашої України, і щоб простились йому всякі гріхи його вольні і невольні. Душу спочилого раба Божого, воїна, героя Віталія, який віддав життя своє за волю і свободу держави нашої України, оселить праведно, оселить на луні, упокоїть нас, помилуй, спасе, бо він є добрий і людинолюбний. Амінь. У блаженній стані вічний спокій подай, Господи, приснопам'ятному рабу Божому, новопреставленому Віталію, і сотвори йому вічную пам'ять. Вічна пам'ять нашим героям, вічна пам'ять герою, воїну Віталію, якого сьогодні ми проводжаємо останню дорогу під цю небезпеку, яка знову і знову йде із отої недоімперії російської, яка хотіла знищити наш героїчний український народ. Але завдяки таким героям сьогодні наш фронт не тільки зупинився, але йде вперед, звільняючи наші території. Є небезпека, і тому багато говорити не буду. Царство Небесне нашому герою. Герої не вмирають. Слава Ісусу Христу!
Настала хвилина востаннє попрощатися з нашим земляком Віталієм Петровичем Цьомою.